Вправа вісімсот сімдесят сім. Усно. У кого з дітей задача вісімсот сімдесят п'ять найбільше грошей? У кого найбільший борг? Ну що ж, я на екран вивів задачу вісімсот сімдесят п'ять, щоб ми пригадали. Отже, позначимо додатнім числом суму наявних грошей, а від'ємним борг. Бачимо, що від'ємне число у нас мінус дванадцять у Тараса і в Аліси мінус двадцять. Тобто борг у нас у Тараса і Аліси. Ну, а додатнє число у нас тільки в Юлі, тобто сума наявних грошей взагалі тільки в Юлі. Нас запитують, у кого найбільше грошей. Тут у єдиної, у кого є гроші, це у Юлі. У всіх інших тільки борг. То записуємо, що найбільше грошей. Пишемо найбільше грошей. Найбільше грошей у Юлі. Є. Далі, а у кого найбільший борг? Ну що ж, борг Тараса складає дванадцять гривень, а борг Аліси двадцять гривень. То найбільший борг у нас в Аліси. Записуємо, що найбільший борг у Аліси. Або в Аліси. Ну що ж, ось таке завдання на додатні та від'ємні числа. На цьому вправу завершено.